Ти маєш бути чесним, мужнім, сильним та принциповим у питаннях дотримання законів України, адже обрав почесну професію правоохоронця. Ці принципи є визначальними для тих, хто йде працювати до органів прокуратури. Це звучало лейтмотивом у виступах та привітаннях на урочистостях з нагоди професійного свята Дня прокуратури. Стабільній ситуації у місті, належній охороні громадського порядку та верховенства права криворіжці, зазначив у вітальному слові Сергій Маляренко, секретар міськради, завдячують перш за все прокурорському корпусу міста.
Я поздравляю вас с наступающим вашим профессиональным праздником, Днем прокуратуры, от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома. И хочу сказать вам слова благодарности за ту работу, которую вы выполняете. Спасибо вам за то, что вы всегда стоите на защите закона. Если бы не ваша принципиальность, если бы вот не ваше отношение к вашему труду, мне даже тяжело представить, что могло бы вообще быть и не только в нашем городе. Я вас еще раз поздравляю с вашим наступающим праздником. Дай Бог вам благополучия в ваших семьях, успехов в вашей работе. Пусть все ваши мечты и пожелания сбудутся.
Про це говорять і результати роботи районних та міської прокуратур. Так, цьогоріч за втручання прокурорів відшкодовано понад 327 мільйонів гривень. Представлено позовів громадян, захищати права яких і мають органи прокуратури, на 1,5 мільйони гривень.
У взаємодії з міською владою у поточному році працювали над вирішенням проблемних питань в соціально-економічній сфері, передусім оплати праці, земельних правовідносин, бюджету. Забезпечено своєчасну реєстрацію в ЄРДР понад 13 кримінальних проваджень. Згідно з вимогами сьогодення щодо змін функцій прокуратури є відображенням загальнодержавного руху до європейських стандартів. Як ми всі знаємо, прийнятий новий закон про прокуратуру. В вимогах реформування до працівників органів прокуратури всовуються нові підвищені вимоги. Перед нами ставляться більш складні завдання, які потребують високого професіоналізму та компетентності.
Наразі органи прокуратури знаходяться у стадії реформування, головним завданням якого є створення демократичної професійної системи органів прокуратури, що у своїй діяльності керується Конституцією, законами та провідними європейськими стандартами прав людини. Виказати слова подяки та шани колегам, висококваліфікованим фахівцям у рамках дотриманості законності і охорони прав людини, які наразі служать в органах прокуратури міста, прийшли і представники інших силових структур.
Есть такие понятия взаимодействия, мы делаем одно дело, работаем всегда плечо-плечо. Дай Бог вам здоровья всем. Особенно приятно, когда молодежь здесь и ветераны. Спасибо вам, с праздником, дай Бог всем здоровья.
Хочу пожелать также всем очередных профессиональных побед, достижений, достижений намеченных целей в жизни, в работе.
В свете тех событий, которые там захлестнуло сейчас Украину, да, хочу пожелать всем прежде всего мира, добра, здоровья вам, вашим близким. И пусть, наверное, сбудется все то, что вы сами себе желаете.
Найкращих у професії відзначили міськими та районними нагородами. Так, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня було вручено Юрію Бурчику, прокурору Жовтневого району. Серед інших нагород почесні грамоти та подяки. Самі ж винуватці свята запевняли, служитимуть перш за все народу України.
Самий більший пріоритет – це довіра суспільства. Тому що, як я вже казав, ви розумієте, який час зараз. Тобто завжди виникає незадоволеність органами правоохоронними, органами влади, міліції, прокуратури. Тому залишити стабільність у суспільстві, зробити так, щоб прокуратура завжди була на належному рівні, правоохоронні були органи на належному рівні – це основна задача органів прокуратури.
Загалом же, з нагоди професійного свята та за особистий внесок у розвиток правової держави медалями, орденами та почесним званням «Заслужений юрист України» нагороджено 20 працівників прокуратури держави. Серед тих, хто отримав винагороди безпосередньо з рук президента, була і Лідія Денісенко, перший заступник прокурора Кривого Рогу, яка нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня.